Знайдіть значення змінних x і y такі, що 5х квадрат y в четвертій дорівнює 6. Запишемо. 5х квадрат y в четвертій дорівнює 6. Знайдіть значення виразу. 1,5 х квадрат y в четвертій. Так, дивіться. Із виразу 5х квадрат y в четвертій дорівнює 6 знайдемо просто х квадрат y в четвертій. Для цього 6 поділимо на 5. Тоді значення виразу 1 п'ята х квадрат y в четвертій. Дивіться, 1 п'яту переписуємо як 3 других, а замість х квадрат y в четвертій переписуємо 6 п'ятих. 6 та 2 скорочуємо, залишається 3, і значення виразу буде дорівнювати 9 п'ятих. Далі 25y в четвертій, х четвертій, y в восьмій. 25, а х четвертій y в восьмій – це наше значення виразу х квадрат y в четвертій, піднесене до квадрату. Замінимо значення х квадрат y в четвертій на 6 п'ятих. Це буде 25 помножене на 6 в квадраті, поділене на 5 в квадраті. 25 та 25, так як 5 в квадраті – це 25, скорочуємо та отримаємо 36. Мінус 25 х в шостій помножене на y в 12. Так, переписуємо мінус 25. А х шостій y в 12 – це буде х квадраті y в четвертій піднесене до кубу. Запишемо мінус 25 х квадрат y в четвертій піднесене до кубу. Тепер замість х квадрат y в четвертій підставляємо 6 п'ятих, це буде мінус 25 помножене на 6 в кубі, поділене на 5 в кубі. Дорівнює. Мінус 25, це в нас буде мінус 5 в квадраті, або просто запишемо 25 на 6 в кубі, а 5 в кубі – це 25 на 5. 25 і 25 скорочується і залишається мінус 216, це 6 в кубі, поділене на 5. Значення змінних а і b такі, що 3аб куб дорівнює 4. Знайдіть значення виразу. Спочатку 3аб куб дорівнює 4, тоді аб куб, дивіться, буде дорівнювати 4 поділене на 3.
І мінус 1 друга АБ куб – це буде мінус 1 друга помножене на 4 третіх. Мінус 1 другу представлено у вигляді дробу, це буде мінус 12 десятих, помножене на 4 і поділене на 3. 12 і 3 скорочуємо, залишається 4. 4 та 10 скорочуємо, залишається 2 та 5. І буде мінус 8 п'ятих. Другий вираз. 27 а куб b в 9. А куб b в 9 – це а b в кубі піднесене до кубу. 27 – це а куб, так? А куб b куб піднесене до кубу, так? Це все буде 3а куб b куб, так? Піднесене до третьої степені. Дорівнює 3 помножене на 4 третіх, записуємо замість АБ куб 4 третіх, підносимо до третьої степені. 3 та 3 скорочуємо, отримуємо 4 в кубі, це буде 64. Вираз 3. Мінус 2 третіх, а квадрат b в шостій. Дивіться, а квадрат b в шостій – це наш вираз АБ куб, піднесений до квадрату. Це буде мінус 2 третіх, а квадрат b куб піднесене до квадрату, так, або ж запишемо одразу а b куб піднесене до квадрату, так, та перепишемо. Дорівнює мінус 2 третіх помножене на 4 третіх в квадраті. Так, мінус 2 третіх помножене на АБ куб в квадраті, тобто 4 третіх в квадраті. Скорочуємо. Так, 4 третіх в квадраті. Є. Добре. Тепер скоротити тут нічого не можемо. Тобто це буде 2 третіх помножене на 16, 4 в квадраті, 3 в квадраті 9. Тобто це у нас буде 16 на 2 мінус 32 поділене на 27. Наступна вправа – значення змінних m, n і p такі, що m куб n квадрат дорівнює 3, 1 третя n куб p квадрат дорівнює 5, Потрібно знайти значення виразів. Так, давайте одразу перепишемо. Із другого виразу n куб p квадрат тоді буде дорівнювати 5 поділити на 1 третю. Коли ми ділимо на дріб, ми множимо на його обернений. Це буде 5 помножене на 3 буде дорівнювати 15. Тоді m куб n в п'ятій p квадрат запишемо як, дивіться, m куб n в п'ятій розділимо на n квадрат на n куб p квадрат. Згрупуємо два перших множники. M куб n квадрат – це буде 3, а два останніх – це буде 15. 3 помножене на 15 буде дорівнювати 45. Наступний 2m в третій n в восьмій p в четвертій. Дорівнює. 2 залишаємо, m в третій залишаємо, так як воно міститься в першому виразі, а n в восьмій розділяємо на n в другій та n в шостій, помножене на n в четвертій. Так, 2n m в кубі, n квадрат, помножене на а n в шостій p в четвертій представлю як n куб p квадрат піднесене до квадрату. Дорівнює 2 помножене m куб n квадрат – це 3. А n куб p квадрат – це буде 15, та ще й піднесене до квадрату. Рахуємо. 6 помножене на 225, 15 в квадраті, та отримуємо 1350. Номер 3. Мінус 0,4 m в 12 помножене на n в 11 p квадрат. Дорівнює. Мінус 0,4 залишаємо. На m в 12. M в 12 одразу можна переписати як m в третій піднесене до четвертої степені. Але запишемо спочатку m в 12, а n в 11, дивіться, у нас є p квадрат, нам що потрібно ще написати? N куб. Тобто розділимо n в 11 як n куб помножене на n в восьмій степені. Так? Дивіться, у нас вже утворилося n куб p квадрат. Перепишемо мінус 0,4 помножене на 15, це наш n куб p квадрат, та помножене на m квадрат, m в 12, n в восьмій. Порахуємо. Мінус 0,4 помножене на 15, це у нас буде мінус 6.
Так, а m в 12 n в 8 запишемо як m в третій n в квадраті піднесене до четвертої степені. Так? M в третій m квадрат піднесене до четвертої степені. M третє n квадрат – це у нас буде 3. Тобто це буде мінус 6 помножене на 3 в четвертій. 3 в четвертій – це у нас 81, тобто це буде мінус 6 помножене на 81. Та дорівнює мінус 486.